Друзі, вітаю! Володимир Зеленський сказав, що Україна не допустить другого поділу. Європейські лідери звернулися до Трампа і, власне, закликали під час переговорів з Путіним захищати інтереси України. Дочка Кіта Келлога, пані Мопс, каже, що Трамп стоїть на роздоріжжі, та правильна республіканка, за якими ми всі засумували, каже, що Трамп зараз стоїть між Черчиллем і Чемберленом. Перекладаючи з політичної мови на звичайно, Україна стоїть, не Трамп, Україна стоїть між перемогою і поразкою. І зараз все це вирішується. Наші переговорники поїхали до Лондона, в Європі постійні дзвінки, зустрічі, наради, Джей Ді Венс на постійному сидить у Лондоні. Давайте все це проаналізуємо. Підпишіться на цей YouTube канал, якщо хочете знати, що насправді відбувається в переговорах. Також прошу зробити донат сто гривень в цей недільний ранок. Будь ласка, покладіть нашим хлопцям з батальйону Люберта купуємо наземний дрон, хлопцям з Маузера купуємо приціл Арчер для того, щоб вони могли влучати прямісінько в серце. А ну і, власне, хлопцям з Нацгвардії Донецький напрямок ми купуємо автомобіль. Це дронщики, які повинні пересуватись швидко. Будь ласка, сто-двісті гривень, а ми починаємо. Лідери Європи закликали Трампа під час переговорів з Путіним захищати інтереси України. Причому там дійсно зібралися всі лідери Європи. І Джорджія Мелоні, і Макрон, і канцлер Німеччини, і Дональд Туск, прем'єр Польщі, прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер, президентка Європейської комісії Урсула фон дер Ляйн та президент Фінляндії Олександр Стубб. В своїй заяві привітали зусилля Трампа, спрямовані на досягнення миру в Україну, але наголосили, що дипломатичне врегулювання має відбуватися виключно на умовах, які гарантують захист ключових інтересів безпеки України та Європи, включно з наданням надійних дієвих гарантій, які дозволять Києву ефективно обороняти свій суверенітет та територіальну цілісність. Підкреслили, що змістовні переговори можуть відбутися лише за умов припинення вогню або суттєвого зниження інтенсивності бойових дій. Тобто спочатку припинення вогню, далі глибші, дальші переговори і тоді вихід на якесь рішення. Путін пропонує навпаки, навпаки, українці, ви виходьте з своїх територій, а потім ми подумаємо, що вам залишати, а що залишити собі навічно.
Європейські лідери підтвердили готовність підтримувати мирний процес дипломатичними засобами, продовжуючи водночас значну військову та фінансову допомогу Україні та зберігаючи санкційний тиск на Росію. Наголосили, що шлях до миру не може визначатися без участі України, а міжнародно визнані кордони не повинні змінюватися силою. Вони там багато цитують ООН, вони цитують, як Росія порушила Будапештський меморандум, як Росія порушила статут ООН, як Росія порушила Гельсінський заключний акт. Одним словом, вони кажуть, обіцянка Росії прийняти закон не нападати на Україну сміхотворна, смішна і принизлива, і ніхто в неї не повірить. Далі Зеленський вчора дав відсіч і каже, ми не дамо Росії, якщо першу, я ще вчора спілкувався з журналістом з New York Times, він телефонував дати коментар і каже, от ранкова вчорашня заява Зеленського, це вже відсіч плану Трампа. Кажу, ні, не робіть гострих заяв, не робіть те, що може порушити відносини України та Сполучених Штатів. Тоді була більш м'яка заява, зараз Зеленський робить таку більш проукраїнську, більш тверду заяву, але знову ж таки, це час переговорів і не треба боятися когось образити. Вірменія, маючи суперпогані карти, отримала гарантії, просто віддавши один транспортний коридор на сто років, щоб його контролювали американці. І супер! Зробили суперугоду, тепер рухаються в Є С. Маючи мінімальні, як Трамп каже, карти, вони отримали позитивний результат. Ми маємо супервеликі карти, торгівельну угоду з Європою, ми маємо мінеральну угоду з Штатами, ми маємо Будапештський меморандум із тими, і з тими, але щось нам дають нічого. Тому не треба соромитись. Так, не треба, щоб хтось інший, преса, політики нам нашкодили, але й не треба боятися в дипломатичних переговорах захищати свою державу. Тому сьогодні заява в президента вже така більш значна. Він каже, ми не дамо Росії другу спробу поділу України, бодай другу буде третя. Тактику Путіна всі добре бачать. Він боїться санкцій, він робить все, щоб зіскочити з них. Він хоче обміняти паузу в війні, вбивство на легалізацію окупації нашої землі, хоче вдруге отримати територіальну здобич. Йому дали взяти Крим. Це призвело до окупації Донецької і Луганської областей. Він не отримав превентивного покарання, коли зібрав контингент на наших кордонах. Це призвело до повномасштабної війни, окупації частини території.
Зараз Путін хоче, щоб йому пробачили захоплення півдня нашої Херсонщини, Запоріжжя, повної території Луганщини, Донеччини і Криму. Цю другу спробу поділу України Росії ми не дамо. Знаючи Росію, де друга, там і третя. Тому стоїмо міцно на чітких українських позиціях. Ми маємо закінчити війну достойним миром, який буде заснований на чіткій, надійній безпековій архітектурі. Партнери готові нам із цим допомагати, каже Зеленський. Далі щодо партнерів. Відбувся, власне, зустріч в Лондоні. Зеленський каже, Зеленський каже, що е, чують, бачать ризики, допомагають, але поки що без конкретики. Дуже схоже на ось цю зустріч, яку ми бачимо, дуже схоже на яку ми бачимо е, заяві європейських лідерів. Все начебто правильно, але поки що дій немає. Повинні бути більш серйозні, конкретні, фундаментальні дії. Радники нас представляв Єрмак і Умеров. Зі сторони був Леммі, міністр закордонних справ, та Джей Ді Венс, якраз таки друга людина після Трампа. І, власне, вони вели розмову про майбутню зустріч і що ж там буде відбуватися. Але, крім цього, ми паралельно бачимо, що Стармер з Макроном говорять, що тісно співпрацювати з Трампом перед його зустрічю з Путіним, і будуть якраз таки налаштовувати і готувати до ризиків, які можуть бути. От, обговорили останні події, підтвердили свою незмінну підтримку Україні, от, і у Володимиру Зеленському, і зусиллям, спрямованим на забезпечення справедливого тривалого миру для українського народу. Окрему увагу приділили ролі президента США Дональда Трампа в мирному процесі. Сторони привітали його ініціативу щодо припинення бойових дій та погодилися тісно координувати позиції напередодні зустрічі Трампа і Путіна. Білий дім каже, що дивіться, ми плануємо двосторонню зустріч. Не буде тристоронньої. Паралельно на ен бі сі виходить новина, що ні, буде зустріч не двостороння. Зеленського теж не виключають, що можуть запросити. Але, кажуть примітку, не факт, що вони будуть в одній кімнаті. В Кемп-Девіді колись нам розповідали на стажуванні в Гарварді, що можуть привозити різні ворогуючі сторони, садити в різних кімнатах, а потім американський президент між ними ходить і намагається звести позиції. Такий формат не виключає ось ці дві новини, що вони можуть і запросити Зеленського, але Путін з Зеленським не зустрінеться.
По різним причинам, можливо, Путін боїться, що йому просто вирвуть глотку. Можливо, по іншій причині. Можливо, він не хоче а, зустрічатися, тому що вважає, що перемога з Трампом для нього тактична перемога, зустріч з Трампом для нього тактична перемога, зустріч з Зеленським тактична поразка. Ну, чи будь-що інше, чи він його не визнає, чи він нелегітимний, там, Стефанчука хоче <laughs> бачити постійно. Тому зараз бачимо, що вирішується формат зустрічі, п'ятнадцятого залишилось п'ять днів. Європейці всі точать ляси, але поки що конкретики не роблять, але всі переживають від Британії, Євросоюзу до всіх персональних лідерів. Мопс, дочка Келлога, дійсно одна з тих, хто свідомо бачить ситуацію. Каже, друзі, якщо будемо вести себе без тиску на Путіна, програш. Якщо будемо вести себе, як вів Черчилль, може бути виграш. І ось це якраз таки, ось це якраз дуже важлива історія. Але The Sunday Times, недільні новини, британська газета каже, що країни з коаліції охочих не планують відправляти свої війська до України. Вони зосередяться на зміцненні українських В П К. Тобто людей вони давати не хочуть. Я вчора ввечері для вас писав велике відео, подивіться там про відправлення військ і тиск на наших європейських партнерів, що вони повинні робити дії, а не бути тими, хто насправді, а не бути тими, хто насправді просто працює статистами, стоїть, дивиться, всі стурбовані. Дивіться, зараз дійсно багато що вирішується, зараз дуже багато залежить. Так, переговори можуть бути зірвані. Другий сценарій, вони можуть завершитись певним результатом. Яким зараз залежить від того, як буде стояти наша армія. Друге, від того, як щиро і професійно будуть працювати наші дипломати і політики. Плюс, що будуть робити наші партнери? Сидіти на печі і їсти калачі, чи насправді включаться більш серйозно? Зустрічі пішли, заяви пішли. Єдиний маленький момент. Цього наразі замало. Потрібні серйозні заяви. От Путін, коли хоче їх налякати, каже, навчання двадцять двадцять п'ять в Білорусі, все, Польща, країни Балтії забігали. Не ось такі заяви повинні бути у Sunday Times, що вони не відправляють війська. Навпаки, що війська їдуть, ядерку повертають, Україну беруть в НАТО. Тоді Путін відступає, позиції понижує, і тоді виходить нормальний, конструктивний, проукраїнський, проєвропейський діалог. Напишіть в коментарях, чи достатньо роблять наші партнери. Зробіть донат, підпишіться на цей канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!